Сьогодні криворіжці віддали останню шану своєму героїчному землякові Олександру Філімонову. Він захищав Україну на Донецькому напрямку у складі окремої механізованої бригади. Загинув двадцять другого березня у важкому бою у районі Авдіївки. У мирному житті Олександр працював помічником машиніста тепловоза на північному гірничо-збагачувальному комбінаті. Був професіоналом своєї справи, згадують колеги.
Олександр був гарним хлопцем, працьовитим, дуже спокійним, рівноважним. Намагався навчитися своїй професії, працював дуже гарно.
Добра, відзивчива людина, відповідальна.
Хороший колега і професіонал хороший. І в роботі ніколи нікому не відказував, і допомогти.
На одному тепловозі вмісті працювали в одній зміні. Бригада в нас була, я був машиністом, помощником. Гарний хлопець, професіонал свого діла. І воювати пішов. Він був такий фізично підготовлений. Пішов захищати, не задумуючись.
Попрощатися з героєм прийшли і представники Тернівської сотні війська Запорізького низового.
Тяжко щось казати, коли гинуть такі хлопці. Його батько Сашко, він був з чотирнадцятого року, наш козак з чотирнадцятого року на фронті. Зараз був в теробороні. Ну, за віком і за здоров'ям його вивели. Ну, Сашко пішов воювати, як вийшло.
Віталій, колишній воєнний десантник, прийшов сьогодні провести Олександра в останню дорогу.
Я горд, что э, есть такие мужчины с большой буквы. Я Сашу м, очень мало знал, но я горд, что я вообще его, в принципе, знал. Мне очень сложно на это смотреть.
Був до кінця вірний військовій присязі і загинув у бою двадцять другого березня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Авдіївка Донецької області. Підняти прапор.
З усіма воєнними почестями бійця поховали на центральному кладовищі Кривого Рогу. Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.